Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі. І давайте сьогодні обговоримо основні новини, які в нас відбулися за останні дні, які відбудуться найближчий місяць. Сьогодні, третього вересня о дванадцятій нуль нуль, нарешті оновився боновий магазин. Спеціально не робив вам ролик раніше, тому що боявся, що вдруг піде щось не так, але все ж таки по зливу інформації все підтвердилося. У нас є декілька додаткових машин, які доволі дуже класні з точки зору їхнього придбання в боновому магазині. Вони всі по собі доволі прикольні машини, про які можна буде дійсно поговорити. Давайте я візьму дрібнорівневу першу техніку, яку таку додали, це Йосип два, хоча в нас був Йосип два екранований, але Йосип два чуть-чуть краще по дрібним, дрібним характеристикам. Якщо ви любите сьомі рівні і вам подобається Альфа триста дев'яносто, але коса гармата, можете його спробувати, але на ньому я багато не акцентую увагу. Якщо захочете, за перегляд Twitch дропсів, за вересень місяць, він буде теж в магазині жетонів, якщо не помиляюсь, Йосип два М, навіть модернізований, там чуть-чуть буде краще, якщо мені пам'ять не зраджує, перезарядка. Тому на ньому уваги сильно не акцентую увагу, я б особисто на нього бони не витрачав. Давайте, є три машини, на які дійсно можна переглянутися. Ви про мене це питаєте на стрімах, я вирішив вам про це більш детально розповісти. Давайте почнемо зверху вниз, почнемо з Тігермауса. В чому сила Тігермауса? Е, так, а де тут його показати? У, а як тут броню, броню його глянути? Е, так. А що тут не показується? А де тут екіпаж? Загальне. Тут, а що не показує? Так, чекайте, я в цьому новому ангарі ще не розібрався. А що воно не показує? Давайте добре, якщо ми зайдемо в магазин. От, Тігер Маус. Коротше, не показує броню. Ну, добре. Гаразд, одним словом, щоб ви розуміли, пробивається він, зрозуміло, так, через навкоси, через каточки, пробивається він в нижній бронелист, зрозуміло, але тут дуже непогана маска, у нас не маска, а щічки, щічки навіть краще, ніж у Мауса десятого рівня, і це насправді дуже добре, чому? Тому що там біля трьохсот міліметрів. Повірте, на дев'ятому рівні не кожен танк має дев'ятсот міліметрів, тим більше, коли ви будете румбувати, тобто там можна дійсно на ньому дуже непогано дотанковувати. Ну, але знову ж не забувайте, ви вже будете грати з десятками, навіть інколи з одинадцятками. Зрозуміло, що в нього питомої потужності десять кінських сил на дону, максималка тридцять два, він їх набирає дуже неохоче, але все ж таки з горем пополам можна буде їх набрати, огляд чотириста метрів, багато хп тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Е, що ще такого вам про нього сказати? Давайте гармату.
Він повільний, знову ж, це чистий Тігер Маус, от так як його назва є, от все воно так і відповідає. У нього стандартна сто двадцять два міліметрова гармата, двісті сорок шість бронепробиття ББшкою, триста одинадцять голдою, чисто мауснова гармата, або Е сто, дудочка, як там говорять, п'ятсот тридцять альфа, альфа класно. Гармата ця непогана, я на Е сімдесят п'ять на дев'ятому рівні на цій гарматі проходив Е сімдесят п'ять, це його топова гармата. Майже один в один, тобто там десь буде у вас перезарядка, зараз пише скільки? п'ятнадцять і п'ять, тут зараз пише чотирнадцять і дев'ять, плюс досилач, плюс допайок і так далі. Ви можете навіть, от в Йосипа Е сімдесят п'ять було тринадцять і дві перезарядки. Я підозрюю, що тут у вас буде менше, тут буде, можна буде скоротити біля дванадцяти секунд перезарядки на Тигермаусу. І буде доволі непоганий Д П М, десь можна буде зробити його біля двох з половиною тисяч одиниць. Це небагато, але знову ж ви не танк про Д П М, ви танк про заїхав, сховав Н Л Д, і періодично кожних дванадцять секунд розвертаєте башту, даєте постріл і ховаєте назад, ромбуєте. нуль тридцять сім розкид, два і чотири зведення. Доволі непогано, просто нормальна бричка, вона цікава. Чи вона, на мою точку зору, чи вона вартує одинадцять тисяч бонів? Якщо ви дуже любите такий геймплей, то може і вартує. Я особисто б за неї би стільки би не дав би. Ну, тобто я просто знову ж не люблю повільний геймплей, це не моє. Добре, йдемте далі. Що у нас? У нас далі Су сто тридцять пі ем. На мою точку зору, один із найкращих виборів буде для вас з точки зору према, е, покупки точніше. Тепер дивіться, чому, скільки вона там вартує. Вона там не вартує так, як Тигер Маус. Вона вартує десять тисяч бон, теж немало, але, по-перше, її недавно продавали в, буквально, може, тижня-два назад її продавали за десять тисяч золота, щоб ви розуміли, зараз вона продається за десять тисяч бон. Е, що її перевага? Зрозуміло, в неї дуже гарне маскування. У неї дійсно дуже гарне маскування, дев'ятнадцять відсотків це не розкачане, там при розкачці там буде за сорок відсотків, якщо ще малошумку поставити, там взагалі, напевно, буде під п'ятдесят спокійненько. У неї доволі, доволі точна гармата, не найточніша, але доволі точна, це нуль тридцять чотири, це без розкачки. два і два зведення, непогано, але знаєте, що тут погана стабілізація гармати. Е, бричка, зрозуміло, з повністю картона, але п'ятсот двадцять альфа на восьмому рівні. Мінус сім кути вертикального наведення, це дуже-дуже непоганий варіант. дві тисячі чотириста Д П М, знову ж можна буде розкачати плюс-мінус десь дві тисячі вісімсот — три тисячі, залежно, які у вас там будуть досилачі, бонові, не бонові, е, там допайки, без допайків, бойове братерство без бойового братерства і так далі. Ну, десь дві тисячі шістсот — три тисячі ви можете розкачати, в залежності від вашого компонування. Вона їздить дуже гарно вперед, шістдесят п'ять кілометрів, в неї непогана питома потужність.
шістнадцять і шість. Ну, звичайно, огляду в неї немає, триста шістдесят. На мою точку зору, для фарму, для новачків, для більшості та середніх гравців це один з найкращих танків зараз для фарму. І я би, якщо би переписував би ролик про те, що купляти в боновому магазині, вона би була б в мене, напевно, номер один. Хоча я розумію, що не всім заходить кущовий режим і так далі. Але він максимально простий для реалізації абсолютно кожного гравця. Приїхав, став на П Т-позицію, зробив три-чотири постріли, маєш півтори-дві тисячі е, шкоди нанесено і заробив своїх п'ятдесят-сімдесят тисяч срібла. Наніс більше, або маєш додаткові резерви, маєш вісімдесят сто. Бронепробиття вистачає. До речі, я не пам'ятаю, там голдовий кумулятив, да. Голдовий кумулятив триста двадцять на восьмому рівні. Це доволі дуже гарний показник і двісті сорок три, знову ж, пробиття базовим. Фармити можна, проблем не буде. Ну і лис. Лис це для мене особисто, це знову ж геймплей Т п'ятдесят чотири, тобто знову ж по якій причині, тому що це танк форми такої ж. Теж доволі дуже цікава машина. Вона у мене все ж таки, я би її поставив би на третє місце з цих трьох машин, які зараз додали, але вона теж доволі дуже гарна. Перше, що в неї відрізняється, це Альфа триста двадцять, повірте, серед середніх танків восьмого рівня це дуже непогано. нуль тридцять п'ять точність, два і два зведення при Альфі триста двадцять, це дуже-дуже добре. Єдиний момент тут бронепробиття двісті вісім ББшкою, двісті п'ятдесят два під калібром. З цим є не, ну, незручності, але тут дуже гарна прохідність, відповідно, плюс ще й до цього всього тут є двадцять, майже двадцять кінських сил на тонну, у нього максималка п'ятдесят, з турбіною буде п'ятдесят п'ять, двадцять три буде назад, він доволі відносно маневрений, тобто броні тут, звичайно, корпуса немає, башта щось періодично відбиває, але знову ж на неї надіятись не треба. Це більше якби таке, як ваша, ваша, ваш рандом. Як от куди снаряд полетить, полетить отак, відрикошетить від В Л Д, от буде отак, проб'є. Від башти теж попаде в маску, може пробити, попаде десь в кос, відрикошетить. Ну, тобто, воно десь один із трьох снарядів від вас буде відбиватись в середньому по грі. Один з трьох, один з чотирьох. Але більшість снарядів, звичайно, вас будуть пробивати. Ну, знову ж, у вас є дуже непогане нерухомість, ой, нерухомість, це маскування в нерухомому стані, та й в рухомому теж. Тобто при розкачці там можна буде розкачати до тридцяти відсотків маскування, що дуже є непогано. Тобто з... Е, як її звати? З, з вихлопною, да? Боже. Коротше, з цим обладнанням, яке дає на... Вибачте, просто після безсонної ночі багато чого забувається. Е, коротше, якщо поставити правильне обладнання, прокачати правильний екіпаж, то можна навіть розкачати буде в русі до тридцяти відсотків, а там в стоячому форматі там буде ще більше. І це доволі дуже непогано, дуже гарний результат. Мінус сім кути вертикального наведення теж доволі комфортно грається. Тобто він швидкий, маневрений, просто без броні, з гарною альфою, від альфи можна грати. Ну і, звичайно, не забувайте, ДПМ тут прям якогось дуже сильного немає. Ну, знову ж, ця машинка грає від альфи, а не від ДПМ. Це такий усереднений, абсолютно усереднений середній танк з гарною альфою. Більше вам немає що про, про ці машини сказати, тобто вже вирішуєте під ваш стиль гри. Всі вони гарні, просто у кожної з цих трьох свій геймплей. Той танкує, тобто їде в близькій дистанції, цей грається як середній танк на середній дистанції, тобто через свою альфу в триста двадцять, а та просто кущова ПТСАУ, яка має стояти до останнього в кущах. От і все. Ну, тобто, питання, що вам подобається, то і для себе вибирайте. До речі, скільки вартує лис? Лис вартує зараз. А де ти, лис? Щось я тебе загубив. Пропустив тебе? А от, от, вісім тисяч бон. Ну, за вісім тисяч бон дуже непоганий варіант. Вам п'ятнадцять тисяч дається, ваші сім тисяч бон лишиться. Ну, для, я б дивився на вашому місці, от, ка ес Лис, Су сто тридцять. Ну, якщо вас немає, от в мене є просто Скорпіон, і мені Су сто тридцять толку з нього немає. Ну, тобто, у мене є Скорпіон, це ідентичний геймплей, ідентичний фарм, майже ідентичні гармати. Ну, тобто, мені від того ні холодно, ні жарко. А, наприклад, Тігер Маус, ну це вже, знову ж, це чисто OnlyFans, тільки для фанів. Це вже чи-, чисто для фанів такого геймплея. Я особисто не поціновувач такого, поважаю людей, які таким подобається, без питань, вам е, грається гарно. Плюс, нагадую новачкам, друзі, десятки, от оця Фош, Бабах, М шістдесят, М шістдесят, Об'єкт двісті двадцять шість вісім, сто тринадцять ВО. Якщо що, їх, на них не фармляться. Це не, це не прем машини, це акційні машини. На них фармити ви не будете. Просто я вже стикався з тим, де я це пояснював на стримах, тому що людина мені каже, що буде вибирати, купляє бабаху, бо буде на бабасі фармити. Не будете ви на бабасі фармити. Ви на бабасі будете йти мінус сімдесят — мінус сто тисяч кредитів кожен бій. Просто, щоб ви це орієнтувалися. Тому, якщо захочете, плюс, окрім цих трьох машин, у мене є огляд на каналі на дві тисячі двадцять п'ятий рік, топ п'ять танків за бони. Тобто, окрім цих трьох, там є ще топ п'ять решти, про які вже більш детальніше розповідаю. Можете про це також глянути. Точно так само. У нас ще додатково вам маю розповісти, є магазин жетонів. Великі нагороди чекають з третього вересня по тринадцяте жовтня за перегляд вихід World of Tanks два нуль приносить з собою новенький магазин жетонів. У ньому ви знайдете набори для демонтажу три ді стилі, новий два ді стиль переливчастий, а також уперше в історії Гри преміум техніку восьмого рівня на честь початку нової ери. Дивіться улюблені трансляції з активними дропсами, досліджуйте свіже оновлення, збирайте жетони і хапайте шикарні нагороди. Щотижневі Twitch дропси і дропси вихідного дня від з вісімнадцятої нуль нуль третього вересня до вісімнадцятої нуль нуль тринадцятого. Знову ж повторюсь. Підключайтесь до прямих трансляцій, отримуйте жетони щотижня разом з Twitch Drops. Що більше дивитесь, то більше отримуєте. Щотижневі Twitch Drops можна отримати за сто вісімдесят хвилин перегляду із понеділка до середи, і з середи до п'ятниці. Twitch Drops вихідного дня можна отримати за сто вісімдесят хвилин перегляду трансляції із п'ятниці до понеділка. Е, розклад. А, кожен зароблений Twitch Drops потрібно забрати в інвентарі Twitch або в чаті трансляції. Розклад щотижневих кампаній, кампанії вихідного дня може змінюватись залежно від ігрових подій. Не забувайте зв'язати свої аккаунти Twitch і Wargaming, щоб вам це начислялось автоматично. Тепер дивіться, будь ласка, от глянете, буквально будете дивитися там умовно сьогодні і так далі, до восьмого числа ви за цей тиждень для себе ще десять щотижневих дропсів нафармити. Плюс на вихідних буде ще дропс вихідного дня, і ви вже будете мати двадцять жетонів. Точно так само далі продовжується майже кожного тижня. Будуть сумарно, ви можете нафармити максимум сто жетонів. А тепер, будь ласка, друзі, подивіться, за сто жетонів, якщо ви все пере-, якщо ви будете дивитися Twitch Drops, у вас буде сумарно сто жетонів. Ви можете для себе вибрати прем-машину Пантеру вісім і вісім і Т тридцять чотири. Це премія восьмого рівня. Знову ж, я не можу сказати, що вони найкращі на гібучі, ні, але це на халяву, на секундочку. А на халяву і оцет солодкий. Тому, якби, на мою точку зору, для гравців, новачків, які не хочуть донатити, які не люблять донатити, яких просто зараз фінансові трудності, на мою точку зору, друзі, це для вас один із ідеальних форматів. Ну і те, що я говорив, що буде даватися точно так само Йосип два М. Це теж прем-машинка сьомого рівня. До речі, в мене подібний є Йосип, а, в мене якраз є Йосип два М, доволі непоганий, правда, вже давно на ньому не викатував в рандомі. Бо знову ж, сьомий рівень не прям машини для фарму, але пофанитись на сьомому рівні доволі гарно. Ну і Скорпіон. Я, наприклад, насправді більше приглядаюсь до цієї маленької машинки Скорпіона, тому що тут дуже ультрамаскування, правда, слабенька трошки гармата, але просто цікавий гейм-, цікава сама по собі машинка в ангарі для колекції. Ну і, звичайно, ви зможете вибрати, якщо ви маєте ці танки, ви можете вибрати для себе тут три ді стилі, зможете вибрати поліпшену вентиляцію, е, можете вибирати собі спорядження, резерви, демонтаж і все решта точно так само. Плюс, друзі, тепер дивіться, акцентую вашу увагу. М, от щомісяця, вересень. У нас вересень просто максимальний на ціка-, на цікавинки. Тепер давайте до прикладу. Сьогодні, третього вересня, вийшло оновлення два нуль, це зрозуміло. Далі у нас почався весь цей час натиск Light, це безрейтинговий натиск на восьмих рівнях.
Чисто фан, чисто розвага, чисто кайфовий режим гри. Рекомендую, спробуйте. У нас весь цей час буде магазин жетонів, це зрозуміло. У нас весь цей час зараз почався восьмий сезон бойової перепустки. Далі, з наступного тижня, в середу, десятого числа, у нас починається режим «Останній рубіж полігон». Е, підготуйте нездоланний взвод, щоб рушити проти зграї інопланетних супротивників під час повернення відомого П В Е режиму. Цінні нагороди дістаються переможцям. Це буде цілий тиждень, так само, навіть більше, да, з середи по четвер. І далі з п'ятниці у нас починається теж майже два тижні Ваффентраген Парадокс. Пориньте в загадковий світ Ваффентраген, де ви станете героєм нової історії протистояння між Альянсом і Максом фон Крігером. Долучайтесь до загонів гончаків та бийтеся як зграя вовків, або керуйте могутнім Ваффентрагером і спробуйте розбити цілу команду супротивників. Хто не знає, що це за режими, щоб я вам не пояснював, простіше буде про це прогуглити, але це ж теж доволі прикольні фанові режими для гри в взводах і не тільки, навіть самому, плюс за ці всі, за проходження цих всіх рубі, е, яких режимів вам дається теж багато додаткових плюшок, бонів і тому подібне, тому рекомендую десь собі теж поставити це в календарик. А з вами ж був сьогодні Нудик. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові, бережіть себе та бережіть Україну.